Я згадую це раз за разом, щоб показати вам, чуєте, вам і вам так само, дорогі мої брати і сестри, що робиться сьогодні в духовному світі. Справді, оця брудна бомба, вона закладається в серця людські. І вона буде діяти в один певний час. Вона спрацює. Коли ти будеш фанатом, ти можеш сам себе взірвати. Це як? А коли ти чуєш, католик чи православний, що треба народитися згори, ти кажеш, я ніколи не продам свою віру, я твердий у вірі своїй католицькій, чи православній, чи батьківській. І ця бомба взриває твоє серце, і ти противишся істині, і ти вже запінився, і ти вже розлітаєшся на куски, і кричиш, ви секта, звідки ви взялися? Ти підскакуєш, тебе колотить. Чому? Бомба взірвалася. Вона взривається інколи ти вже не можеш серце своє збирати докупи. Воно вже розірване, як то каміння, вдарене кувалдою великою, молотом. В усіх релігіях світу є люди, які хочуть притягнути інших людей в свою релігію. У них є свої трактування, свій розум, як подати ту чи іншу думку. Ідіть до нас, ідіть за нами, створюючи цю брудну бомбу, щоб вкласти її, релігійну бомбу, щоб вкласти її в твоє серце, в твій розум, щоб ти весь час переживав і боявся, чи Бог дасть. Ти постійно боїшся, постійно страх охоплює тебе. Справді так. Я жив цим, я знаю, що я говорю. Я переживав це, тому що здавалося, я такий грішний, що Бог ніколи не дасть. І справді моє серце взривалося. Я старався, я старався, я старався. Що старався? Робити те, що мені кажуть. Чи це правда? Ні, це не було правдою, але я старався, і Бог бачив моє серце, що я хочу йому догодити. Так само Бог бачить сьогодні серця багатьох, брати і сестри, справді, православні, католики, протестанти. Він бачить ваші серця і бачить, як ви хочете догодити. Та чого? То вам не вдається. Чому? Бо ви не стереглися і не стережете своє серце розумом своїм. Адже ж розум якраз і є той, хто стереже серце. Ти не збагачуєшся в розумі істинами Слова Божого. Ти погоджуєшся, ти просто приходиш на своє богослужіння просто для того, щоб послухати, що будуть говорити. І ти стоїш на прийомі, наче на прийомі. В якийсь певний момент ти включаєшся, підспівуєш, чи щось слухаєш все-таки, тому що тобі потрібно і слухати. Що з цього всього виходить? Усі думають притягнути вас до себе. А ті, хто вірні Ісусу Христу, ми вам скажемо, ми хочемо притягнути вас до Бога, до Ісуса. Хочемо, щоб ви зрозуміли, ідіть за Ісусом, за Христом.
Ніяка деномінація вам про це не говорить. Вони кажуть, щоб ви йшли в католицизмі, в православ'ї, в баптизмі, в п'ятидесятництві, харизматизмі. Я, можливо, цих нагадую, але їх є дуже багато, дуже багато різних течій, розгалужень, і кожний своє пхає. Кличуть усіх, йдіть за нами. Ми цього не робимо. Ми кажемо, йдіть за Христом, тому що Він дорога, Він правда і Він життя. І якщо ви будете йти тією дорогою, якою пройшов Він, цією хресною дорогою, від початку Його служіння і до того Голгофського Хреста, ви побачите, який Він Христос, чого Він навчав, наскільки Він був відкритий учням і наскільки його не розуміли первосвященники, ті, хто очолювали тоді церкву. Ви побачите Його діла, ви побачите Його заповіт, ви побачите себе, що це вам дано, кожному з нас дано. Він первосвященник, хіба не так? Він пастир написано. Він пастир церкви своєї. І пастир є один, бо і церква є одна, і стадо є одне. Його. Да, він сказав, я піду і приведу ще інше стадо. Я розумію, що говориться якраз про вас, дорогі мої, які сьогодні ще блудять десь там. Та не блудять, ви весь час там, ви живете цим католицизмом, православ'ям, протестантизмом. Часто так називаю для того, щоб не пропустити, тому що, щоб зрозуміло було. Я хочу, щоб ви зрозуміли, мені так хочеться, щоб це було в простоті і зрозуміло, можливо, воно ріже. Але я вам хочу сказати, інколи це потрібно, обрізання, щоб людина зрозуміла, з ким ти, де ти, хто твій справді первосвященник, Папа чи Христос?